чотирнадцять два нуль п'ять. Наразі дуже багато обговорень, стверджень. Ви нам надіслали купу посилань на це відео різне, хто як трактує цю всю історію, з чим там це все пов'язано. Мова йде про автоматизацію, автоматизацію взаємодії єдиного реєстру боржників, тобто розширення функціоналу і, грубо кажучи, підкріплення його і зобов'язання перевіряти і звірятися з ним і нотаріусів, і банки, і центри ем ве ес для тих, хто продає, купує авто. Це зроблено з метою, щоб пришвидшувати обмін відповідної інформації. Зокрема, виконавці матимуть більш розширений функціонал. Зараз давайте почнемо з, з того, що ж понаприймали, які функції тепер у виконавця, окрім стандартних. Скажу одразу, бо в тих відео, які ви нам надсилали сьогодні, дуже багато, чому одразу вирішили вийти в стрім з вами проговорити. Мова йде про те, що начебто за маленькі борги по комунальних будуть відбирати у вас одразу єдине майно. Мова йде про те, що, наприклад, ви там десь штраф не заплатили за перевищення швидкості, у вас заберуть там авто і реалізують. Про це мови, одразу скажу, в цьому законопроекті немає. Чому деякі юристи або експерти, які зараз по соцмережах активно, відповідно, поширюють такі, таку інформацію, то насправді це не відповідає взагалі змінам цього законопроекту. Ви знаєте, хто на нас давно підписаний, що ми завжди з Христиною вичитуємо законопроекти, саме читаємо їх. От перед вами зараз покажу. Я прямо на ноутбуці цей законопроект відкрила. Тобто я не з голови це буду зараз вам зачитувати. Друзі, будь ласка, зробіть активність стрімів, лайки, репости, якісь зірочки, все, що можливо, якось реагуйте, можливо, там квіточки, будь ласка, нам потрібна ваша підтримка для того, щоб актив був на стрімах саме, бо нас трішечки підбанюють. Так ось, основна, основна новинка, яка б вас зацікавила, я вважаю, особливо це актуально для боржників, які нічого не, не погашають дуже довгий термін, навіть по аліментах. До речі, по аліментам також ця вся історія там контролюється. Тепер до статті вісімнадцятої для виконавців розширено повноваження додається за наявності мотив... Це і було. Це і було насправді, просто про це якось ніхто не дуже замислювався, але хочу вам нагадати, що за наявності вмотивованого рішення примусового проникнення до житла чи іншого володіння фізичної особи безперешкодно входити на земельні ділянки, житлові приміщення. Виконавці, ті, хто, ну, можливо, давно боржники, взагалі-то про це е, знали, знали.
Але тут це все, звер-, скажімо так, це розширення іде, мається на увазі, що примусове проникнення на земельні ділянки та житлові приміщення в зв'язку з пер-, з примусовим виконанням рішення суду про виселення боржника та вселення стягувача, рішення про усунення перешкод, тобто ця вся історія зараз вона актуалізується. Тобто все одно за рішенням суду будуть заходити до вас в приміщення, якщо ви багато років нічого не платите, у вас величезні борги. Що таке величезні борги? Більше ста двадцяти тисяч. Далі, звертати стягнення на майно боржника, опечатувати, вилучати, передавати таке майно на зберігання та реалізовувати його в установленому законом порядку. Це не відбирання, як іноді говорять в тих відео, які ви нам надсилали, що прям прийдуть, єдине житло відберуть. Ні. По-перше, це мають бути величезні борги. Мінімум від ста двадцяти тисяч гривень. Але на практиці це двісті тисяч гривень і більше. Так ось, без відповідної процедури просто так щось відібрати у вас і виставити на відповідний аукціон виконавці так само, як і раніше, не можуть. Є аукціон, це там називається, тобто це платформа, на якій здійснюються аукціони. Так ось там це все підготовлюється і тільки за тим, як виконавець належним чином це все оформлює, далі передається на продаж. І є певна процедура. І якщо у вас це спільне майно подружжя, то я б вам дуже сильно рекомендувала, якщо ви розумієте, що ваш чоловік чи ваша жінка понагрібали боргів на себе, ви розлучені, але у вас не виділена ваша половина майна, то вам рекомендовано свою половину виділити. І з неї хоча б знімати арешт, тому що може бути так, що арешт накладається на все майно, а можуть бути там співвласники, наприклад. Щоб, як то кажуть, паровозом не забрали ще й ваше. Тут треба бути уважними, це так. З приводу накладення арештів. Процедура накладення арештів не змінюється, друзі, не змінюється. Тобто, як раніше виконавець накладав арешти, так і накладає. Що це таке? Арешт – це не відібрання у вас одразу майна, це заборона здійснення певних реєстраційних дій. Наприклад, якщо арештоване авто, то це означає, ваше авто не може бути продане. Ви прийдете в сервісний центр або через Дію захочете його продати, вам система продаж цей не дозволить. Так само арешти нерухомості. Ви маєте розуміти, що арешти нерухомості і зараз існують, це не новина. Чому саме зараз це подають як новину в соцмережах?
Не зрозуміла, без коментарів, арешти як і були, так і залишаються. Процедура здійснення арештів як була, так і залишається. Я спеціально вам зараз оці п'ятдесят дві сторінки перед тим, як вийти в стрім, перечитала, я вам одразу кажу, там отого, що прийдуть ваше єдине житло, відберуть квартири, як ви нам пишете, охо-хо, що це понаприймали. Ні, там цього немає. Процедури реалізації за борги залишаються. Люся уточнює сто двадцять тисяч за конкретну квартиру чи за все майно. Це борг. Не можуть за всю квартиру оцінити в сто двадцять тисяч. Є певна процедура оцінки. Що ще? Що ще ви хотіли знати, бо ви багато пописали зараз по ваших запитаннях по аліментах. По аліментах, дивіться, якщо у вас борги більше, ніж на три місяці аліментів, то ви теж будете автоматично потрапляти до цього єдиного реєстру боржників. Що це, чим це взагалі грозить? Цей реєстр, він і був, він не тільки створюється цим законопроектом, як дехто з вас нам пише. Що це за новий реєстр боржників, я не хочу там бути, що це вони понаприймали. Цей реєстр давно існує, але зараз ця вся історія буде взаємодіятися, взаємодіятися відповідно з банками, з нотаріусами, навіть з депозитарієм. Ті, хто володіють цінними паперами, так ось депозитарій зобов'язаний буде виконавців повідомляти, що такий-то власник хоче щось продати, накладайте арешти. Інформація від депозитарію також буде надаватися. Сервісні центри ем ве ес будуть звіряти, навіть якщо арешту на ваше майно немає, але ви є в реєстрі боржників, про це також будуть повідомлятися ваші виконавці і, відповідно, просто так продати ваше авто ви не зможете, не зможете. Далі, з приводу реєстраторів в ЦНАПах, якщо ви щось захочете перереєструвати, але ви будете в реєстрі боржників, арешту немає, але ви в реєстрі боржників, то це також відмова в реєстраційних діях. Це, зокрема, і щодо спадщини, до речі, тому що коли за рішенням суду ви приходите до реєстратора в ЦНАП, хочу зареєструвати по рішенню суду свою спадщину, якщо ви в боржниках, то поки ви не погасите борги, реєстратор має право тепер вам відмовити. Далі, про що ще ви хотіли питати? Так, про нотаріальні дії. Та сама історія. Навіть якщо не буде арешту, нотаріус зобов'язаний тепер буде звіряти відповідні ваші е, Наявність вас у цьому реєстрі боржників туди будуть всіх, як то кажуть, долучати. І зараз туди вносяться відповідні дані, але тепер буде зобов'язання саме звірятися з цим реєстром. Ліля питає, борги це за все, комуналка, кредити і так далі. Так. Дивіться, борг, якщо він підтверджений рішенням суду, якщо це рішення суду пішло на виконання, відповідно, виконавцю вже потрапило і відкрите виконавче провадження, то оця вся взаємодія буде автоматизована, автоматизована, тобто тепер автоматично можуть блокуватися рахунки в банках ваші, картки. І немає значення, це, це у вас комуналка, чи це у вас кредити якісь були, чи це ви там забулися п'ять місяців аліментів поплатити. Це все буде уніфіковано тепер. Для того, щоб це все було розблоковано, то відповідно тут варіант в цьому законопроекті, як і в принципі і було, це погасити відповідні борги. Погашаєте борги, але там окрім боргу ще в плюсик іде. Не забуваємо, будь ласка. Оплачуються штрафи ще, пеня, оплачується робота виконавця. Тому якщо ви розумієте, що будуть якісь наслідки до вас, ви не зможете продати авто, яке ви хочете продати. Або, наприклад, ви маєте можливість там отримати спадщину, вам нотаріус може відмовити, якщо будуть ви в боргах, як то кажуть. Тобто виконавець тепер одразу буде знати про це. То оця вся історія буде тепер акумулюватися автоматично, і щоб запустити заново користування вашими картками, зняти арешти, оця вся історія запрацює зняття саме цих всіх можливостей переоформлення нерухомості, продажу цінних паперів, відповідних авто. Це все буде виключно після погашення боргу, оплату штрафів і пені і роботи виконавця. Там ще є виконавчий збір. Не забуваємо про це, будь ласка. А так, оця вся історія, вона як була, так вона і залишається. Вона і залишається. Чогось такого, щоб, про що ви не знали насправді, тут немає. Це все зроблено, оцей весь законопроект, друзі, він пов'язаний лише з тим, щоб покращити роботу виконавчої служби, спростити стягнення боргів. І, відповідно, уніфікувати взаємодію банківських установ, виконавчої системи, нотаріусів, сервісних центрів. Тобто оця вся історія тепер ось таким чином. Лариса, договір дарування також входить будь-які нотаріальні дії, Ларису, будь-які нотаріальні дії, це означає в тому числі договір дарування. Тобто, друзі, якщо ви знаєте, що ви потрапляєте в цей реєстр боржників, у вас є певні борги, а вам треба щось продати, купити, взяти іпотеку, то, відповідно, банк вам іпотеку не дасть, бо буде бачити, що ви потрапили в відповідний перелік боргів. Але ви от питаєте, чи будуть відбирати квартири, якщо є комунальні борги. Там про це мова не йде. Вам буде першочергово заблоковані ваші картки банківські, якими ви користуєтеся. Але знову ж таки, не забуваємо, якщо ви, наприклад, пенсіонер, у вас є тільки пенсійна картка, ви там платите по можливості, у вас, наприклад, пенсія три тисячі гривень, комуналка п'ять, ви платите тисячу, щоб щось було на поїсти, то в такому разі це не означає, що вашу єдину квартиру будуть відбирати. Ні, про це мови не йде. Є певна процедура реалізації майна. І так само єдине житло, якщо це соціальні верстви населення, також не передбачається. Цим законопроектом, повторюсь, не вносяться якісь страшні дії, просто уніфікується автоматично відповідна система взаємодії. Звісно, можуть бути певні проблеми, коли це буде йти автоматично, тобто виконавці можуть щось не відслідкувати і вам все може бути заблоковано. Це дійсно може бути проблема, але якщо так буде ставатися, в такому разі треба буде з відповідною заявою звертатися до виконавців. Необхідно буде вам в порядку просто звернення пояснювати виконавцю, чому треба зняти той чи інший арешт. Або якщо, наприклад, це майно ваше у власності, а вам прилетів чомусь арешт майна, ви не розумієте чому, то в такому разі вам треба буде до відповідного виконавця особисто з'являтися, писати заяву, оскаржувати накладення арешту, якщо це ваше майно, а боржник, наприклад, там хтось інший, бо буває таке, батьки, як то кажуть, відгрібають за своїх дітей, які просто прописані в майні. Випадково може бути арешт майна батьків за борги дітей, але це не є правильно. В такому разі цей арешт знімається, але треба спершу звертатися відповідно до виконавця, щоб виконавець звірив реєстри і тоді вніс корективи. Це все виконується, виконавці реагують на заяви. Лише нюанс в тому, що вони багато завалені роботою, то до них треба, якщо є можливість, особисто йти в дні прийому, щоб вирішити ваше питання. Це за умови того, що ви розумієте, що не ваші це борги. Ще одна рекомендація. Якщо у вас борги, з якими ви не згідні, не згідні, то в такому разі вам варто оскаржувати або зменшувати цей борг в судовому порядку. Не затягуйте, будь ласка, до того моменту, коли вам всі дії будуть заблоковані і вам автоматично прийде блокування на всі ваші картки, розумієте? Потім зреагувати складно. Якщо ви бачите, що є рішення суду, яке ще не пішло на виконання, То в такому разі, будь ласка, звертайтеся до судів, скасовуйте або зменшуйте відповідні борги. Можливо, там пеню вам неправомірно нарахували. Теж ви це можете робити, теж ви можете скасовувати. Будь ласка, друзі, вам необхідно відслідковувати, що у вас відбувається з боргами. Дуже до нас багато зараз скарг, коли люди за кордоном забували платити комунальні або залишили батьків проживати, батьки не платять за ті комунальні. Вирішуйте з цими боргами вже зараз, бо вам за кордоном теж ваші українські картки можуть водночасно так хлоп і заблокували. Зрозуміли? Посилання на цей законопроект зараз, друзі, я завершу вже стрім, надам. Можете ознайомлюватися, будь ласка, долучайтеся, самі можете почитати. Ось Анна питає, а чи будуть автоматично видаляти з реєстру, якщо борги закриті? Так, ця історія теж, до речі, тут зараз я гляну, наприкінці я це читала. Читала, читала зараз. Ем, значить, стаття п'ятдесят третя, Анно, якраз відповідь на ваше питання. Це тридцять дев'ята сторінка. Після надходження відомостей про наявність... Так, зараз, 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 ні-ні-ні-ні-ні, зберігання. Це не те, зняття арешту. Так, виконання рішення, порядок стягнення аліментів, це те ж саме. Зараз, де воно тут було? Розкриття, перехід, оскарження. До речі, так, да, є така історія, коли будуть погашені борги всі повністю, в такому разі ви будете вилучатися з реєстру боржників, а також зніматися відповідні арешти. А, так, де тут я хотіла вам нагадати, друзі, якщо ще один рычаг впливу на виконавців, будь ласка, не забуваємо, не забуваємо, коли виконавці можуть там не реагувати або спеціально вам, як то кажуть, щось робити, ну, не так. Є інструмент впливу – це скарги. Скарги. Не забуваємо цим інструментом користуватися, будь ласка. А, так, забезпечення позову. Хто не знав, забувся, нагадаю. Ви пам'ятаєте, коли ви подаєте до суду, коли ви подаєте до суду, у вас є, наприклад, ризик, що поки ви будете судитися, ваше спільне майно або спірне майно, чи то спадщина, можуть бути реалізовані. Не соромимося, одразу разом з позовом подаємо заяву про забезпечення позову. Таким чином, ви теж можете накласти арешти на майно, щоб поки ви судитеся, нічого не пішло, як то кажуть, з молотка.
Так, е- про стягнення аліментів. Нагадаю, тут додано, цього абзацу не було. У разі, якщо розмір заборгованості боржника перевищує суму відповідних платежів за три місяці, виконавець зобов'язаний внести постанову про внесення відомостей про боржника до єдиного реєстру боржників. Тобто всі, всі, хто більше трьох місяців аліменти не платять, будуть тепер світитися в цьому реєстрі. Так, з приводу реалізації майна, яке конфісковано, наприклад. Реалізація майна, яке заверш... звернено стягнення, крім майна, вилученого з цивільного обороту, здійснюється шляхом проведення електронних аукціонів або за фіксованою ціною. Реалізація за фіксованою ціною застосовується щодо майна, оціночна вартість якого не перевищує тридцять мінімальних розмірів заробітної плати. Під час примусової реалізації майна боржника орган Державної виконавчої служби, приватний виконавець не є продавцем такого майна, а виступає замовником електронного аукціону. Це додано. У разі, якщо від продажу частини майна отримано суму, необхідну для задоволення вимог стягувача, сплати виконавчого збору, відшкодування витрат, а також сплати штрафу, продаж майна, на яке завершено стягнення, припиняється і, відповідно, всі дані про боржника виходять з цього, виводяться з реєстру боржників. В принципі, я вам так скажу, майже все, що було, тільки трішечки уточнено, введено автоматизація відповідних дій. Арешти вилучення майна так само залишаються трішечки уточнені. Тут і мається на увазі, що йде арешт майнових прав, додається. Раніше арешт майнових прав – це була більш складна процедура, зараз вона вся тут розписана. Е, так, що тут ще є? Забороняється звернення стягнення та накладення арештів на кошти єдиного рахунку. Значить, кошти на рахунках платників у системі електронного адміністрування податків на додану вартість. Далі платників податків акцизного податку, а також кошти, що надходять на поточні рахунки зі спеціальним режимом. Наприклад, згідно закону про ринок електроенергії. Далі про теплові електроенергії, електро... теплопостачання, щодо питної води та водопостачання. Мається на увазі, якщо будуть борги від комунальних служб, то їх рахунки заборонено блокувати. Значить, з приводу звернення стягнення боржників, Боржників на електронні гроші на рахунках електронних гаманців у банках або інших фінансових установах, значить, емітентах передбачає отримання інформації про рахунки, електронні гаманці боржників та накладення виконавців відповідного арешту. В принципі, це те, що я вам казала. Друзі, мушу згортатися, бо в мене наступна консультація зараз буде через три хвилинки. Основні моменти я вам описала. Там нічого максимально критичного в цих змінах немає, відбирати ваше єдине житло ніхто не буде, але ваша відповідальність, відповідно, контролювати ваші борги, щоб вам, не дай Бог, автоматично, а це може бути тепер автоматично, не блокувалися ваші карткові рахунки, не накладалися автоматично арешти, а також ви не стикалися з проблемами отримання нотаріальних послуг при реєстрації майна, продажу або купівлі авто. Всім бажаю гарного дня, посилання я вам відповідно надішлю. Чинності, Лариса, чинності ще не набув цей закон, він ще не опублікований, він тільки четвертого листопада був проголосований, тобто вчора його ще не опублікували, але ось на днях опублікують. Дякую вам всім за лайки, репости, ви супер, друзі, молодці. Бажаю мирного дня, будь ласка, репостніть стрімом та підтримайте лайками. Мушу завершуватися, на зв'язочку.